Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про пенсії. Стало відомо, що найближчим часом українці не зможуть виходити на заслужений відпочинок у шістдесятирічному віці, як це відбувається зараз. На це є кілька причин, і про них повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. А зараз про них поговоримо, а я попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати важливу, актуальну, а головне перевірену інформацію в економічній та суспільно-політичній сферах. Як відомо, у поточному році потрібно мати не менше тридцяти одного року страхового стажу для того, щоб стати пенсіонером у шістдесятирічному віці. У минулому році вимога була менша на рік, тридцять років, а зараз тридцять один. І так щороку буде збільшуватись вимога до страхового стажу ще на рік, доки не досягне позначки у тридцять п'ять років. Тобто у дві тисячі двадцять восьмому, через чотири роки, пенсіонерами можна буде стати у шістдесятирічному віці лише за наявності тридцяти п'яти років страхового стажу. Як стало відомо, українцям вже після війни буде дуже проблематично стати пенсіонерами у шістдесятирічному віці, і справа не лише в тому, що їм забракне страхового стажу, а й в тому, що в Україні стрімко зменшується працездатне населення. Про це повідомила очільниця Міністерства соціальної політики Оксана Жолнович, яка взяла участь у форумі «Демографічне майбутнє України. Стратегія стійкості та відновлення». За словами чиновниці, вже сьогодні виплата пенсій в Україні досить проблематична, тому що на одного українця, який працює, припадає один пенсіонер. І в середньому він отримує приблизно тридцять відсотків від своєї заробітної плати. Тобто державі для того, щоб виплачувати пенсії, потрібно дотувати ці виплати з державного бюджету, а тому що надходжень від єдиного соціального внеску, від податків не вистачає. Очікується, що після війни ситуація ще більше погіршиться, тому що багато військовослужбовців демобілізовані, а як відомо, вони сплачують зі своїх високих зарплат високі податки, і це є одним із наповнень пенсійного фонду. А після завершення бойових дій, звісно, пенсійний фонд не буде отримувати кошти у тому обсязі, який є зараз. І коефіцієнт заміщення заробітної плати, тобто він може знизитись з нуль цілих три десятих, тобто тридцять відсотків, так, до нуль цілих дві десятих. Тобто українці зможуть отримувати взагалі ще нижчі пенсії, двадцять приблизно відсотків від заробітної плати. Звичайно, що ціни знижуватись не збираються, інфляція також, тобто вижити на ще менші виплати буде дуже і дуже проблематично. Оксана Жолнович повідомила, що відповідно до підрахунків Україні потрібно щонайменше шість мільйонів, вдумайтесь в цю цифру, шість мільйонів працездатного населення, яке платитиме єдиний соціальний внесок, тобто податки. І тоді можна говорити про те, що пенсійні виплати зос- ос- залишаться на хоча б на тому рівні, яким, на якому вони є зараз. А вже не говорячи про якесь збільшення, підвищення, тобто хоча б на тому рівні, щоб вони були як зараз, потрібно шість мільйонів працездатного населення, досить е, велика кількість людей. Ні для кого не секрет, що в Україні демографічна криза, що народжуваність в нас низька, а додати до цього всього ще міграцію, яка пов'язана з повномасштабною війною, тобто людей в Україні, громадян, працездатного населення стає все менше. І якщо навіть е, зараз е, народжуваність би значно зросла, ну, наприклад, допустимо таку, такий сценарій, е, і то свіжа робоча сила на ринку праці з'явилась би не раніше, ніж за двадцять років, коли людина змо-, ну, в такому віці зможе працевлаштуватися і сплачувати податки, відповідно наповнювати пенсійний фонд. Тому на збільшення народжуваності – це, звичайно, перспективний шлях, але на це потрібно ча-, потрібен час, і тому, скажімо так, ставку на це робити не можна, тому що це не є наразі швидкий спосіб вирішення проблеми нагальної.
Ми розуміємо, що сьогоднішнє покоління повинно буде в старості довше працювати, довше залишатися більш активним і довше забезпечувати себе своєю працею. Тому що сьогодні кількість працюючих і пенсіонерів вже один до одного. Відповідно, утримувати практично, ну, один одного буде складно. Тож нам вже необхідно думати сьогодні про те, що таке громадське здоров'я, яка культура превенції хворіб. Нам потрібно створювати максимально інклюзивне середовище, щоб зберігати нашу активність і так само дуже серйозно працювати над постійними розвитками наших людей впродовж життя, тобто над культурою сталого розвитку. Але, як правильно сказав пан Валерій, всі ці перспективи, вони є далекоглядними. Вони не принесуть вже і сьогодні якогось швидкого результату. І тому ціль три передбачає залучення українців вже і сьогодні. Тому що, щоб збільшити принаймні до сорока відсотків заміщення заробітку пенсією для наших пенсіонерів, нам вже сьогодні потрібно ще приблизно шість мільйонів працюючого населення. І народженням, звісно, цього ніяким чином не забезпечиш. І в цьому контексті для нас особливого значення
За словами міністерки, є два шляхи збільшення кількості працездатного населення в Україні. Перший – це повернення наших громадян, українських біженців за кордону, які наразі працюють в інших країнах та сплачують податки до їх, до їхніх бюджетів.
А інший ще один шлях – це залучення іноземних мігрантів, які захочуть працювати у нашій державі, які залишаться тут і, і також сплачуватимуть податки до пенсійного фонду. Знову ж таки, не можна говорити сто відсотків, звичайно, що українські біженці масово будуть повертатися, тому що значний відсоток працездатного населення залишиться за кордоном, і це не є для когось секрет, тому що навіть зараз багато хто говорить, що за кордоном отримує набагато вищі заробітні плати, вже якось налагодив своє життя в інших країнах, і, звісно, далеко не кожен знову ж таки буде все, все зможе покинути і повернутися в Україну і знову починати з нуля. Особливо люди, які втратили своє житло, які втратили своє майно, їм просто нікуди повертатись. А, звісно, якийсь відсоток населення повернеться, але все ж таки не можна говорити, що це буде якась така, знаєте, величезна кількість людей, яка зможе кардинально змінити ситуацію і проблема десь зникне. Чиновниця вважає, що єдиний прийнятний і реалістичний шлях це для вирішення цієї проблеми – це продовження трудового життя на пенсії. Держава потрібно, повинна створити прийнятні умови для залучення до роботи людей похилого віку. Що каже Оксана Жолнович? Нам потрібно вже сьогодні думати про те, що таке громадське здоров'я. Потрібно створювати максимально інклюзивне середовище, щоб зберігати нашу активність, і так само дуже серйозно працювати над постійним розвитком наших людей впродовж життя, тобто над культурою сталого розвитку. Задум хороший, але дуже цікаво, як держава буде реалізовувати цю стратегію, тому що ні для кого не секрет, що дуже багато компаній, є в них дискримінація вікова, і не дуже вони прагнуть працевлаштовувати людей поважного віку, навіть часто вказують в вакансіях до сорока п'яти років, до сорока років, тому що хочуть бачити молодих, динамічних, активних, яких не треба, знаєте, перевчати, а вони все можуть інформацію сприймати швидко досить, що важче людям у віці. Тому досить цікаво, як це все буде на практиці, а взагалі мета хороша, щоб українці більш, більше часу, більше, більший період залишалися активними в соціумі, працювали, сплачували податки. Звісно, не всі пенсіонери в шістдесят років і навіть старше захочуть працювати, але є ті, що, ну, не прагнуть йти на заслужений відпочинок.
Півтора особи до однієї дозволяють нам збільшувати розмір пенсійних нарахувань При умові, що є робота в білу, що сплачуються податки і так далі. І тому це приблизно шість мільйонів, яких потрібно залучити на ринок праці для того, щоб наші пенсіонери змогли жити більш гідно і щоб ми мали можливість їм збільшувати пенсії. Це об'єктивність. В Америці немає
А взагалі у Верховній Раді нещодавно прозвучала цікава інформація про те, що пенсіонерам взагалі хочуть, розглядають таку можливість збільшити пенсії до шістдесяти навіть відсотків від заробітної плати. Тобто не тридцять, як зараз, а на в половину більше. А про це заявила голова Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Верховної Ради України Галина Третьякова. Що вона каже? А вона каже, що для цього потрібні системні зміни. Коефіцієнт заміщення, тобто відношення середньої пенсійної виплати до середньої заробітної плати, на сьогоднішній день складає близько тридцять відсотків. Що вона каже? Депутат каже, що йде потужна робота над тим, щоб цей показник у майбутньому становив не менше сорока відсотків. Тобто зараз тридцять від заробітної плати пенсія становить, а потрібно, щоб було не менше сорока. Ну, мета хороша, подивимося, як це буде здійснено на практиці. І Третьякова вказала, що стратегічна мета – це підвищення зазначеного показника до шістдесяти відсотків. А таке амбітне завдання вимагатиме змін у пенсійній системі держави, а також комплексної роботи. А депутатка підкреслила, що підвищення пенсій є критично важливим для покращення життя українських пенсіонерів. Відомо, що абсолютна більшість з них змушені виживати на менш ніж на п'ять тисяч на місяць, а дуже значний відсоток взагалі отримує мінімалку, яка з першого січня становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. І, звісно, ніч, ні про що інше, крім е, найдешевша їжа та комуналь-, сплата комунальних послуг, більш нічого не можна, навіть ліки собі е, дозволити з таких виплат. Тому, звісно, покращення добробуту і підвищення е, пенсій в Україні – це критична і найважливіша задача, яка стоїть перед Міністерством соціальної політики і взагалі перед владою. Якщо ця інформація була для вас корисна, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!